Тож, ті, хто звикли до нас приходити, хто регулярно відвідує саме нашу церкву, мабуть, знають, що зараз ми проходимо послання до Єфесян Павла, і сьогодні в нас вже виходить ще третя зустріч. Ми зараз переходимо до другої глави, і проповідь, котра якось логічно в мене вийшла з того тексту, що був, називається «Три кроки Божої перспективи». І сьогодні в рам... в рамках серії проповідей «Курс на глибину» ну, тема буде про перспективу життя в Христі, що логічно, їх аж цілих три. І почнемо з того, що зачитаємо разом текст, так, щоб розуміти, на якому ми зараз етапі і про що проголошує Павло. Тож до тексту. «І вас, котрі були мертвими через ваші переступи і гріхи, в яких ви колись жили за звичаєм цього світу, як і князь, який панує в повітрі, згідно з духом, що тепер діє в синах непокори, між ними всі ми колись жили в пожадливостях нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок. Були від природи, як і інші, дітьми гніву, але Бог, який багатий на милість, через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом із Христом. Адже ви спасенні благодаттю, і воскресив нас разом з Ним, і в Ісусі Христі посадив разом на небесах, щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Адже ви спасені благодаттю через віру. І це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Тому що ми – Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Супер. І виходить, що перша перспектива, котра народжується з цього тексту, це перспектива бути живим. Павло починає другу главу послання з того, що нагадує про те, якими ми були в бездуховному житті, і він називає його одразу смертю, бо добре знає, яку перспективу прокладає нам лукавий. І він взагалі не сильно зосереджується над тим, ну, що пропонує для нас лукавий. Ну, зрозуміло, що це в будь-якому разі смерть. Йому не, не потрібно пояснювати якісь деталі, він лишається на цьому. Тому що лукавий також прокладає певну перспективу. І важливо, що Павло, він вже приходив до Ефесян і звершив досконале служіння. І він точно знає, в чому пробували ці люди. І світ, як був, так і залишається родильною смерті. І без духа виковується лукавим. Павло каже, що ми всі були дітьми гніву. Те ж саме я можу сказати і про себе.
От просто згадуючи себе до покаяння і хрещення, я згадую певну темноту бездуховності в перспективі всього, що я думав. Трохи поясню. Думка просто не йшла далі. Вона так наче впиралась в стінку чи в стелю, і я не міг думати вільно і глибоко. І часто те, що я вважав глибиною, було лише ілюзією. Хотілося так думати, але зараз я розумію, що все ж таки це була ілюзія. Були моменти, коли заходив в церкву, і в церкві я ж і сповідувався, і хрестився. Но от зараз розумію, що духовно я був віддалений від ясності, розуміння. От стояв, слухав, а розум він, от як мартишка, просто кудись бігав. Є навіть такий термін там, філософія, от просто таке блуждаюча мартишка. Не зосереджується ні на чому, а просто перескакує з одного на інше. А, і я не проживав моменти духовного досвіду саме через це. Інколи він був, і я навіть <laughs> намагався зрозуміти, що зараз відбувається. Но Бога сильно не згадував. А ось ситуації духовних випробувань були не за горами. І коли починали справжні іспити, я їх переважно лякався. Або просто не розумів, як їх вирішити. Тож при тому, що там мав освіту, вільно спілкувався з людьми, розвивався в мистецтві, я лишався мертвим. Тобто не було перспективи ситуацію, а лише відтягувало неминуче падіння. Відносно пожадливості тіла, воно звучить так, наче це про їжу, але ситуація більше. Людське тіло, воно багато чого хоче і потребує. І якщо не відбувається конкретне його виховання, то його бажання веде розбещеності. Павло дуже класно це пояснив Галатам. Ну, ми зараз проходимо не це послання, тому там має бути просто перелік. Він дуже класно зосереджується на тому, які діла гріха, і ну, ми можемо про них дізнатись саме з цього послання. Нам зараз важливо сфокусуватись на іншому, що пожадливість тіла, вона і в їжі, і в словах, і в спілкуванні, і в певних сексуальних бажаннях, що не освічені Богом. І Павло в посланні Галатам перераховує майже всі наслідки виконання волі тіла і думок. Якщо людина духовно мертва, то тіло часто воно переважає. Він там так і каже про те, що дух бажає того, що неприємно тілу, а тіло бажає те, що неприємно духу. І от навіть якщо розум сильніший за тіло, наприклад, вихован, там, контролює побудження, але все одно він без Бога, то образно це перспектива довгої самотності в чистому, охайному приміщенні. І я підкреслю, що в самотності. Це дуже важко. Тому що ну, така людина, вона не знайде конкретного відклику, такого свого сердечного. І такі оселі без духовного господаря дуже полюбляє нечистий дух. Нам зрозуміли цей образ завдяки притчі Христа про оселю, що була вичищена. Ну, це, до речі, важко. Певно, що без Бога це неможливо – вичистити себе зсередини. І вигнаний чистий, але з часом повертається назад всіма більш злими духами. Якщо сильного дома нема, то це ще гірша ситуація, ніж до цього. Ну, нам відома ця притча. Вся складність буття людини, вона не може не розшатувати психіку, також ще важливий момент. І це породжує гнів, котрий як пальне для соблазнів, важких гріхів. Бога нема, тобто якщо немає альтернативи і перспектива закрита, то лишається лише гнів. Павло називає всіх духовно мертвих дітьми гніву. От, наприклад, не виконується бажання, і в людині формується гнів. Загнана людина в кут, також це призводить до гніву. Немає перспективи, це також гнів. Но Ісус дав нам можливість почати духовне життя. І найбільша перспектива нашого життя починається з покорення Богу, тобто покаяння. Якщо сьогодні в когось є на душі покаятись, наприклад, ми щиро закликаємо до покаяння. Це може зробити як зараз, тут, при всіх. Так само це може зробити і після зібрання, підійти до тої людини, котрій ви довіряєте, так, щоб впокоритись з Богом. Це, це дуже необхідно для того, щоб почати духовне життя. Тим, хто покаяний, хрещений і живе в світлі, можу порадити і далі тримати духовний пріоритет в житті. І забирати не те, що треба, і відволікає, і забирати те, що не треба, і відволікає від головного. Як теза це звучить так. Відмий своє вікно і споглядай через нього добру перспективу. Або навчись бачити більше і глибше. Відносно другої частини тексту, і відповідно друга частина проповіді говорить нам про те, що в нас є велика перспектива бути врятованими. Павло продовжує промову тим, що Бог, сповнений великою любов'ю до нас, воскресив нас разом з Христом.
Завдяки служінню, чудесам та жертві Христа, тобто Його перемозі, якщо ми в це віримо, то ми співспадкоємці Його слави. Він запропонував це розділити разом з Ним і всіма святими. Віра взагалі це є основа, з котрої прокладається наше майбутнє. Бо, будучи переконаними, хто ми є і що Бог зробив для нас, ми знаємо, куди і як рухатись по життю. От Ваня наголошував на цьому в минулій проповіді, щоб ми зріли, зростали і вкорінювались в глибину нашої віри. І у вас може бути запитання, як це відбувається, це зміцнення у вірі. Нам відомий вірш про основу віри. Це Римлянам десять сімнадцять. Там Павло римлянам каже, що тому віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Тож наша віра укріпляється саме Словом Христа. Тож шукаємо його в Євангелії. Тож для міцної віри треба повертатись до основних чотирьох книжок Нового Завіту, освіжатись в читанні. Це може навести духовний погляд на потрібні місця нашого життя. Глибина віри приходить через читання і розуміння послання апостолів до церкви. Тому ми проходимо наразі Ефесян. Благодать же Божа, що стверджується цим текстом, в тому, що не від наших заслуг ми рятуємось, а просто по Божій милості. Ну, ми про це часто говоримо. Є також, ну, є також класні слова Соломона відносно цього. Ще в Старому Завіті він каже про те, що милосердям і правдою здійснюється викуплення від гріха. І страх Господній допоможе оминути зло. Тобто тільки Бог може нас викупити. І Він зробив конкретний крок, оновив нас у собі, тобто у Христі. Но Павло пояснює, що це те, що прокладає перспективу церкви і Царству Божому. От, наприклад, коли був закон, котрий не можуть виконати всі, ну, ті, хто могли би, і тим, кому він був призначений, Бог явив рішення Христа. І тим дав велику перспективу нам всім. Про те, як зруйнувалась заслонка, оця брама, про це йдеться більше в тексті наступної проповіді. Так що для цього треба відвідати наступну проповідь, щоб дізнатись. І хотів, щоб ми з вами трохи заглибились в саме перспективу бути врятованим. І в саме слово перспектива. От наша ж зрілість проявляється в тому, як ми бачимо перспективу. Якщо людина дивиться бездуховно, то це веде в духовну смерть. І тому сьогодні назва «Три кроки Божої перспективи». Ну і ми можемо знаходити перспективу в перспективі, такий зум, як в камерах. Тобто Бог нам вже дав певні перспективи. Ми можемо бути живими, ми можемо бути врятованими, ми можемо робити певні добрі діла. Але ми можемо в цьому також прокладати перспективу і вдосконалюватись. От як митець, я часто думаю словом перспектива. Воно походить від латинського, ну неважливо, як воно звучить, в перекладі це «ясно бачу». Тобто здатність людини ясно бачити і розрізняти, що вона взагалі, ну, куди вона споглядає, що вона там бачить. А сенс її як інструмента в тому, щоб розуміти, які об'єкти подалі від нас, а які ближче. І завдяки цьому правильно їх зображати, або як вони співвідносяться там для скульпторів та архітекторів, для максимального точного результату використовуються навіть спеціальні прилади. Тут зараз має бути слайд того, як це виглядало раніше. От, ну, люди вигадували багато різних інструментів, завдяки котрим можна щось точніше зрозуміти, точніше побачити або якось виміряти. І з перспективи та ж сама ситуація. От про перспективу часто згадую, коли дивлюсь у вікно, на пейзаж чи просто навіть в телефон. В голові думки, куди я йду, куди заведе телефон сьогодні, тобто до якої інформації. Я пам'ятаю, як оце спостерігання в перспективу, воно було в бездуховному житті. Ну, при, ну, мені хотілося щось знайти духовне, я був в пошуках Бога, але в мене не було повноцінних взаємин з Богом. Я пам'ятаю, просипаюсь зранку, так от стою на балкон, просто дивлюсь в пустоту, таращусь і все. І от просто нічого внутрішнього, <laughs> я не розумію, що мені далі з цим робити. Якісь є емоції, переживання, але ну, що з цим робити далі? І всі ми постійно перед цим запитанням. Кожен раз, коли дивимося, куди йде наше тіло чи думки. Та кожен з нас перед вибором, куди дивитись і про що думати. Бо коли людина дивиться на будову помісної церкви, в неї також прокладається розуміння. От, наприклад, людина приходить сюди до нашої церкви, бачить її споруду, коли підходить, і в неї вже в голові є певна перспектива, я зайду туди, там буду те, я відчую ось це. І вже певна перспектива проклалась. Я думаю, що ми всі в очікуванні підняття і посилення нашого духа для гарного початку наступного тижня і взагалі, ну, регулярне відвідування церкви допомагає триматись благочестя. Ну, це відносно того, що ми відчуваємо, коли підходимо до церкви. І зовсім інша перспектива, якщо людина з'явиться, наприклад, на вулиці Червоних ліхтарів. І в вікнах, точніше в вітринах, будуть там оголені постаті жінок, що продають себе. В голові людини буде прокладати зовсім інше бачення. Воно прокладає зовсім іншу перспективу. І людина часто сприймає те, що бачить, що підготовлено саме для її ока, як постер або рекламу, що закликає її у відповідно до цієї інформації місце. І так як ті, що тільки починають досліджувати Бога, часто повстають перед вибором, куди йти, що робити, що казати. Це може бути глобальний вибір, як, наприклад, там бар чи церква у неділю, або там Біблія чи якийсь сумнівний сайт. Для більш укріплих це може бути е, вибір між тим, що щось цінне для себе зробити, чи щось цінне для інших, тобто служіння.
Для досвідчених це може бути запитання, ну, чи я буду стверджуватись в правді, чи я буду розводити якусь певну єресь. Тобто це таке дуже глибоке, складне запитання, яку перспективу я своїми діями прокладаю іншим. Тож всі ми перед постійним вибором, куди прокладаємо своє майбутнє, куди вказує наша особиста перспектива. Досліджуючи біблійних героїв, ми також можемо побачити, хто на якому етапі і куди це його призвело. Можна сказати, що якщо весь старий заповіт – це образ того, куди нас веде Бог і якими стежками, то новий заповіт – це про те, як церква йде на глибину духовну і втілює найкраще з прикладів благочестя Біблії. Павло до цього і закликає. А що саме він каже? Він каже, і воскресив нас разом з ним, і в Ісусі Христі посадив разом на небесах, щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. І це нас підводить до наступної перспективи, а саме третьої. А це перспектива прославити Бога ділами. Е, є такі люди, що виривають слова або цілі речення з контексту, щоб ствердити певну думку. Можна сказати, що це от як пропагандистська стратегія, коли показується лише частина, якби, але без всього цілого. І ці вірші інколи так само використовуються. Це останні вірші цього уривку, котрі звучать так. «Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували». От ці вірші, вони дуже поєднані. І колись мені їх ще за часів навчання в Академії мистецтв пропонували для розуміння протестантизму в напрямках християнства. От що ми врятовані Богом, за Його милістю і не від наших справ, но ми, будучи тричі Його творінням, маємо і поводитись відповідно. Ну, мається на увазі, що ми створені Богом Отцем, ми не діти, не, не діти гніву, ми усвідомлюємо це і відвернулись від Нього, від зла. Нас вже не назвуть дітьми сатани. Ми відроджені Христом і розділяємо Його життя. І шлях тут на землі, і там на небі в новому творінні. І наші дії і слова скеровані Духом Святим. Ми ним керуємось, і Він нас супроводжує. Логічно, що і побачивши наші діла, люди можуть збагнути, що з нами Бог.
І ми, розуміючи, що ми Божі, будемо робити те, що Він нам поставив зробити. От чому важливо не розвивати ці два вірша? Я пам'ятаю, що був момент, коли я ще був наближений до церкви, і в якийсь момент я просто чув, от там людина каже про те, що рятуємось не ділами, рятуємось по благодаті, якби, і в людині от випрацьовується певна така бездуховна байдужість до того, що відбувається. Типу, все, я врятований, все окей, нічого робити не буду. Але Павло одразу ж каже про те, що все те, що зробив для нас Бог, а він зробив дуже багато, воно для того, щоб ми могли це показати іншим, для того, щоб наші діла свідчили за Бога і за того, що Він створив нас. Це велика місія кожного з нас. Можна сказати, що це рух, це ціль, це шлях провести своє земне життя, підтверджуючи свою христову ідентичність. От думаючи про перспективи в наших ділах, хочу конкретизувати, в чому вона стверджується. І перший момент – це, ну, те, без чого це неможливо, це близькість з Христом. Тобто молитва з Ним, молитва Йому, і має бути певна христоцентричність. А другий момент – це шукати жниви, що Він заклав нам особисто, згідно з вашими вміннями, вашими сильними і слабкими сторонами. Бо це дуже цікаво, як Він ставить нам нелегкі задачі і як солодко, гідно їх виконати, і відчувати, що ти частина Божого Царства. Свого часу, певно, що все людство зможе розрізнити, де були духовні мерці, котрі живуть просто, ну, в ніщо в результаті, і де ті, що вмирають для гріха, но вузькою стежкою рухаються до Господа. Якщо інших людей впізнають по їх ділам, до кого вони належать, то і нас мають знати як учнів Ісуса Христа. Це все, що я хотів сказати. Пропоную помолитись. Боже, дуже дякуємо Тобі за те, що Ти так багато зробив нас, Господь, і Ти дійсно проклав нам певні, певну перспективу нашого життя. Боже, Ти відродив нас, Ти, Ти дав нам спасіння, і дійсно кожен з нас, він, він може це не, не заслуговує, але Ти щиро дав це спасіння, ми можемо бути в цьому впевнені, якщо ми з Тобою. Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти врятував нас, Господь, і дуже вдячні за те, що є можливість прославляти Тебе ділами. Боже, благослови нас, благослови нашу церкву на те, щоб ми були впевнені в своїй ідентичності, щоб ми дійсно були з Тобою, щоб ми були Твоїми Божими дітьми. Боже, благослови в цьому зростати, благослови заглиблюватись і в особистому, в особистому русі знаходити цю перспективу, як бути з Тобою, яким чином. Дякуємо Тобі, Батько. Амінь.